Ну, до побачення. Ой-ой-ой. Це. Так, ну що, поїхали. Поїхали, подивимось, де ми випадемо. Так. Так, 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 так. Так, ну що, в принципі, можемо десь тут уже і летіти. Так. Машинку та поїхали. Ха. З дороги. З дороги. Курва мать. Ой-ой-ой. <laughs> Оце, оце було. Це було приколдесно. Так, ну добре. Мінус дві козлоти. Ну, вибач, хлопче, ну таке одно. Таке ото життя. Бентежне і непередбачуване. О! Ти думав тишком-нишком. Хо! Дуже. Я прямо як обісрався. Блять. Не кажи, що я тебе ще щас кихну. Ха-ха-ха. Кабзда. Це далеко. Це було далеко. І достатньо смішно, я б сказав. Ой, нічому не вчить. Ні в чому не вчить. Це добре, це добре. Нам це на руку. Ой, щось авто таке. Два гіліка напарковано. Ага, ну, оля. Ах ти сучий, гля. Зробимо тобі ремонт твоєї автівочки. Ну, дуже гарної, кстати. Дуже гарної автівочки. Якраз не, не діставало. Ух ти ж, йо-моє. Гля.
Це ж курва, бобер. Зараз ти вийдеш. Це ж Джек горобець. Хуткий горобець який, а? Побіг, побіг. Хутесенько побіг, курва. Так. А ззаді щось хтось стріляється. Де? Що хто де? Ага, он там щось бачу. Щось бігло. Так, воно там щось носиться, гля. Так, я стою, мене не... Ти гля. Яке заведене. Попади, спробуй ще. Ага. Це курва. Ти десь з мосту скинулась. А, це ж... Важко, важко. Важко кихнути з далекої такої відстані. Так, ну добре. Я то, в принципі, в зоні. Ой. Та йопт. Ну, до побачення. Зараз ти хочеш зі мною пострілятись. Я не проти, я не проти. Хутенький фраг. Ну, в принципі, до вподоби. Так. На поїзді, в принципі, можуть їхати далі. Ага, ага, ох ти ж гля. Ти глядь. Пес сучий. Ой, блін, да? Піддай. В общем. Бігає воно носиться. Як не в себе. Так. Ще один садулічок. А що це таке? Ага, ага. Ти не хочеш відкриватись? О, хочеш. Хе. Я вже подумав, що щось проблеми якісь. Доїдемо? Ага. Доїдемо. Так, що там з зони? Ніхто не, не вбігає.
Хоп, по сраці. Тисенько. Блядь, чувак, не тільки не до мене, я те. Христа раді, як то кажуть. Та йопта, ну я ж пит... Я ж просив. Сучий же ти пес. Е. Ой. Ну добре. Ти ж не по мені? Фух. Так. Кого ти там? Я не хочу з тобою, хлопче. Тусить. Ми з тобою не в рівній категорії. Якось дуже. Ти сучий. Якось незрозуміло, що з двох сторін лупашилово якесь. Таке бодре. Треба подрігениться. Там автівочка якась стоїть. Так. Вроді навіть прикольно. Вирігенює. Е, да. Так, то я тебе і чекав, та та. Бля. Це пітушара виліз зі свого корабля. Давай мене кошмарить, получається, да? Оу. Ти гля. Сучий пес. Так, ну тут бенз, конечно. Бенз на исходе. А бензик нам потрібен. Гля, як скільки. Так, так. Алло. Це що?
Відремонтували. Пацанюрі машину. Так. Да. І мені. Хе. І мені. Де його їхать, хуй знає. Пізді якась хрень, блядь. Так. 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 І, блядь. Сучий пес. Не дали вихилитися. Ех, а було трошки. Було трошки було близько. Так. Зовсім трошечки. Так би взяв ще вінтовочку жовтеньку. Хілочка там валялася. Прям дуже, дуже, думаю, солодко було б. Так. Що тут перестрілочка? Це є нове авто. Жовта пушка. Але до зони далеченько. І меч є. Ого. Странний бій. Ха-ха, це гляля. Дивиться як.
Ага, тобто та надамажила цього. А цей, в принципі, може, ну, міг би. Блін, я почекав би, коли б вони друг друга кехнули б. А куди той? За зону, що ли, поїхав? Він там щас і помре. Виходить на те, да? Це? <laughs> Все, не доїхав. <laughs>
Walk around them bills, walk around them bills.